Друзі, вітаю вас на каналі Сім'ї Балабан. У нас ось така вже новорічна краса стоїть, яка піднімає нам настрій. І ви сьогодні побачите таке коротесеньке відео. Оля, привіт! Оля тут уроки пише, а я тут на кухні роблю вертутки. Зараз покладу телефон і трошки розкажу вам, як ми поживаємо. О, видно, да, вам? В кінці побачимося з вами. У нас так похолодало. Ми вже топимо повним ходом. А ми на минулому тижні їздили у Київ. Там, на жаль, не було ні інтернету, і в мене ще й телефон так і розрядився, і заряджати його було нелегко. Я просто не планувала так швидко їхати, тому не підготовилася, так що відео не знімала так. Але коротесеньке відео десь в мене там є, що ми там робили. Ми їздили вирішити деякі справи. Також питали з приводу фінансування пошкодженого майна. Нам сказали, що коштів немає, якщо хочете добитися, подавайте через Дію. Можливо, вам дадуть. Ну, якось так. Хтось уже собі поробив давно все, що треба було. Так як ми там не живемо, то ми тільки наїздами дізнаємося, що там і до чого. Позабивали вікна поліетиленовою плівкою. І там, де розбите, також позабивали, щоб воно під час дощів і снігу там нічого не пошкодилося. Ну, а так у будинку дуже холодно, бо там вікна розбиті і опалення ми не підключали, бо немає сенсу підключати. Нараховується також і за тепло, за газ. Нам лічильник підключили, але ми його якби не запускали. Там. Ви ж знаєте, що зараз уже 3 платіжки буде за газ. Перша це за газ, друга за доставку, а третя за обслуговування. Тому не знаю, чи вийде у нас свої права ну, доказати, що ми там не жили і з нас щоб не вираховували. Принаймні мені так сказали, що ви коли приїдете вже жити, то напишете заяву, що ви там не жили, ви предоставите всі необхідні довідки, і ми вирахуємо за цей час. Але ось сьогодні мені прийшла смс-очка, що нам треба сплатити за користування вивіз сміття. <laughs> Ну, так, смішно трошки. Хоча я там була, це Крамар Еко, і ми не користуємося послугами цієї фірми вже другий рік, але вони все одно присилають смс-ки, що треба сплатити. Так само може бути і за газ. Не знаю, що буде, те буде. Завтра зніму вам, покажу наш дворик, наших звірят. Якщо вам цікаво, пишіть. Все покажемо, розкажемо. Якщо не цікаво, теж пишіть, знімати тоді не будемо. Ось і все. Зробила вертутки такі. Зараз ставлю їх, щоб вони трошки зійшли. І в духовочку. До речі, моя духовочка уже тут, вона приїхала з Ворзеля. Тепер буду пекти з задоволенням тут. Так що ось такі наші справи, коротко розказала вам. А, ще у нас було 2 дня народження, це у Тані і в Назара. Також деякі відео виставляла я на канал, але поспіхом, тому що не було часу на монтаж відео. І ще ми їздили, хор наш їздив в місто Чорноморськ, там ми співали. Хто не знає, Чорноморськ – це минула назва Іллічівськ. І в цю суботу ввечері у нас було служіння музичне, такий творчий вечір, аж 2,5 години. Також дуже цікаво було. От такі у нас справи. Готуємося до зими. Плануємо ще посадити часник, бо у нас було дуже сухо, ми не посадили його. Треба буде або скопати ту земельну ділянку, частинку, або перебити мотоблоком. Ну, все це, звичайно, будемо вам показувати. Все, мої любі, дякую за перегляд. Па-па!